Привіт всім, мене звати Ксенія. Нічого не змінилося в моєму ім'я, але багато чого іншого змінилося. Вибачте, що так надовго пропала, тому що відверто не було сильного бажання щось розповідати, тому що, знаєте, це були б такі відео плану, як мене напрягає Канада, канадці, ну і тому подібне. Я відверто дуже довго чекала якоїсь такої реально крутої, класної зміни для того, щоб вам розповісти якісь хороші новини, з вами ділитися. За останні місяці я зрозуміла одне, що є в Канаді дуже класне поняття overqualified. Over – це над або за, qualified – це кваліфікований. Тобто ти в Канаду, коли приїжджаєш, якщо в тебе є дуже гарна англійська мова, в тебе є диплом, ти, по суті, тут взагалі нікому не потрібен, тому що ти overqualified, тому що ти занадто кваліфікований для них. Вони не хочуть наймати хороших кваліфікованих робітників, щоб їм добре платити. Це правда. Хіба що, якщо, можливо, це якісь місцеві люди в такому плані. Хоча мені відверто сказала одна жінка, з якою я познайомилася в центрі Language Assessment. Це в нас є такий центр в Віндзорі, коли ти приїжджаєш, щоб дізнатися, який в тебе рівень англійської мови, якщо ти не впевнений, ти, в принципі, знаєш, що він в тебе невисокий, тобі треба піти на якісь англомовні курси, тобі треба обов'язково туди піти. Це знаходиться на вулиці Олет, між закладами College Boreal та West, та біля магазину Red Apple. <laughs> От, ти туди приходиш, здаєш тест, і тобі говорять, який в тебе рівень. Я відверто розстроїлась, тому що в мене рівень всього-навсього восьмий, хоча я знаю, що от по цій шкалі там є 10-й. В більшості, хто в нас приїжджає і здає, вони отримують level третій або четвертий. Мої друзі, вони мають там п'ятий, шостий, сьомий рівень. І жінка, яка приймала в мене цей іспит, вона мені сказала, що я є overqualified, і мені буде дуже важко знайти роботу, яке б в мене не було б шикарним резюме, як би мені його не переробляли тисячу разів, вона мені сказала, що мені моє резюме треба повністю урізати до того, щоб я дописала там, що в мене є master degrees, на скількох я багатьох мовах розмовляю, А от написати якийсь bachelor один, бакалаврат один, написати, що я там і там працювала десь за кордоном, тому що якщо мені потрібна хоч якась робота, навіть піти просто асистентом, адміністратором кудись, їм цього не потрібно, їм це не треба, вони не захочуть, тому що вони розуміють, що 15 баксів це для мене дуже мало, максимум, що мені може там 17-18 запропонують. Якщо дуже повезе, було б 22, але ви розумієте, з цим вирахуванням податків це ще взагалі би там спустилося б на дуже мало. От. І я трохи так розстроїлась. Вибачте, я трохи так розстроїлась, що така от ситуація, але це є правда. І що я зараз роблю? Зараз літо, мене всі питаються, і що ж я роблю далі? Я кажу, що, насолоджуюся літом, купила он собі абонемент в басейн. В нашому місті можна купити абонемент в басейн на цілий сезон. Сезон це виходить липень і серпень, він коштує 170 доларів. Можна ходити в будь-який басейн в місті. Біля нашого дому є басейн. Що я зараз роблю? Відбиваю гроші на цей басейн. Я перестала ходити по фудбанкам. Да, я перестала ходити, тому що в нас вдома завелись клопи. Ми не знаємо, звідки це прийшло, але для мене найбільший шок був, тому що коли мені сказали, в Віндзорі це нормально. Це нормально, що в тебе можуть завестися клопи. Вибачте, в моїй реалії це ненормально. Потім мені друзі сказали з British Columbia, і ще я з Торонто поговорила з людьми, з Галіфакса, і вони сказали, що теж це дуже популярна тема в Канаді. Так тут холодно, вони повинні були вже вимерти давно. Ну, може, тільки на Юконі їх немає хіба що. Або десь в Саскачевані ще. Для мене це ненормальна реалія, щоб були клопи. І коли я сказала це building менеджеру нашому Скайлайні, вона викликала людей, щоб мені їх потравили. Травили два рази через 2 тижні. Тобто один раз, а потім наступні 2 тижні. Мені треба було повністю підготувати квартиру, все, що я мала, весь одяг. Це дуже було багато літрових мішків гігантських, біля 30 мішків, всякі речі, рушники, одіяла, коротше, ковдри, дитячі речі, дорослі іграшки. Все треба було в сушку. Багато речей в мене перепортили, звичайно, тому що просто так от запихуєш, коли є в сушку. Мені дехто сказав: "Боже, скільки ти грошей на це витратила?" Я говорю: "Витратилось". Але, звичайно, мене ще параноя, те, що в мене от серйозно зараз сижу, мені щось чухається, от знаєте, от Таке відчуття. Було дуже не круто, мене дуже сильно покусали клопи, і мою доньку покусали клопи. Мене не кусали так, що там в мене були волдирі, мене таке враження, що були якісь жировички в такому плані, вони нічого не чухались. Ну, я вмію класно абстрагуватися від укусів. Але я вам скажу, це не крутий experience, але коли потрібен канадський experience, я можу сказати, в мене є канадський experience, в мене були вдома вже клопи. На жаль, це не проходить. От. Надалі. Що я вам ще хочу розповісти? Є такий прикольний жарт в серіалі "Друзі" про те, коли там Моніка запрошувала Джоїних батьків на весілля, і вона говорила, і щоб якось контактуватися з ними, сконектитися, вона сказала жарт про те, що US Post Office is, забула, чесно, як вона сказала, типу, ну, типу, як closed post office, тобто вони погані, вони не хороші. Відверто нічого не можу сказати про американську пошту, тому що взагалі я була нею задоволена і поштальйони були завжди супер. Але отут у Канаді тут така проблема, я вам скажу, це проблема, проблема, проблема. Є такий сайт Temu, він Temu, він на кшталт Аліекспреса, але речі доходять в Канаду буквально за 7-10 днів. І безкоштовна доставка, все дуже дішманське, дуже дешеве. І я замовляю завжди через Temu. І один раз мені прийшло, що, ну, повідомлення, що delivered. Я відкриваю пошту, ніфіга не delivered. Але пошта мені написала, що delivered. Мені в ящик повинен був прийти ключ, я це ключ дістаю, йду в наш цей, там, де в нас поштальйон зберігає наші посилки, там літерки різні, ці блоки відкриваються, як "Звёздный час", пам'ятаєте, передача була. І я відкриваю, там моя посилка. Ну, мені ключа не прийшло, нічого я не відкрила. Я дуже довго розбиралася з поштою, мені сказали, що я поговорила з нашим менеджером building а, що вона подивилась по камерам, хто взяв мою пошту. Знайшли людину, вже інший адресат відкрив мою пошту, тому що там не було моєго ім'я, а був лише barcode, цей штрих-код. От. І мені менеджер нашого building а принесла. Наступний раз вийшла така ж сама ситуація, але я подзвонила знов на пошту, я написала complaint list, а вони мені відподзвонили, дуже інтелігентно почали розповідати, як вони проїбали, вибачте, будь ласка, мою посилку. І говорять: "А ви знаєте, ви подзвоніть компанії, і нехай вона вам ще раз пришле". Слухайте, добре, що це Temu, які вони мені возмістили убитки, як називається. А інша компанія скаже: "В нас delivered, ми нічого вам не будемо заново присилати, тому що сказано, що вам доставлено". В Аліекспресі, отак от, якщо написано "доставлено", і по суті воно не доставлено, вам гроші не повернуть. І вийшло так, що Знов я просила building менеджера, щоб вона передивлялася всі відео, шукала. Знайшли людину, мені прийшло. Але мене настільки здивувала пошта, яка от просто отак от руки витерла і сказала: "Це не наші проблеми, це ваші проблеми, до побачення". Канадська пошта. Не відходячи далі, що мене нереально обурило, так те, що в нашому building у був зламаний ліфт. Тобто він працював, але, знаєте, коли він закривається, він не міг закритися 5 разів. Тобто це не просто раз, два, три, чотири, п'ять. Ні, він типу не може закритися 60 секунд, потім знов не може закритися, і так от 5 разів. І ти тупо стоїш 5 хвилин. Як мій чоловік сказав, якби emergency приїхала, людина помирала, він би помер би в цьому ліфті просто. Це було б його останніми просто подорожжю. І все. І ми настільки, у нас було дуже багато скарг. Нам все говорили: "Да-да-да, він приїжджав ліфтер, він сказав, що нормально". Потім: "Ми не можемо їм додзвонитися". Ви що, прикалуєтесь? У вас тут 200 з чимось хреном людей живе, і ви, типа, люди є у нас на візках інвалідних, з колясками мами, як я. Сьогодні взагалі повністю воно все зламалось. І ми викликали і чекали на цього, на, ну, ліфтера, який прийде і це нам поремонтує. І це стільки, і вони нам ще брехали, говорять: "Ми цим всім займались". Відверто вам скажу, з чим ми, можна сказати, в Канаді з чоловіком так от зустрілись віч-на-віч, це з канадською відверто некомпетентністю. От і все. В багатьох випадках вони реально не вирішують проблеми. Вони взагалі не будуть над цим заморачуватися. Вони будуть чекати у моря погоди, або, як називається, от завагітнів, і вони думають, що воно розсосеться каким-то образом. Ніхіра воно не розсасується. Це не двохміліметрова кіста, вибачте, будь ласка. І ми були в такому шоці, тому що 8 місяців назад ми ще подали заяву на те, що у нас там, ну, двері на балконі не дуже добре ходять, да, в building у. І нам треба було там колесико замінити чи ще щось. Коротше, закінчилося всім тим, що в мене чоловік сам ремонтував ці двері. Ми пару разів писали позов, що нам і так, і так треба, так і так треба. Сьогодні наш maintenance guy, чувак говорить: "Ні, я ніхіра не знаю, і взагалі ви самі все зламали, і вам треба це все ремонтувати". А що ти тут робиш в building у? Ти слесар, слюсар з Джамайки, який отримав тут паспорт і думає, що він цар і Бог. І він мені сказав, що я до нього rude, тобто я до нього як це, погано до нього говорю, а те, що я, вибачте, виходжу гуляти, наприклад, з дитиною, хотіла сказати, з собакою, собаки немає. І він мені такий: "Oh, you're so hot today", типу, о, ти така, типу, сексі, о, ти така. Я в такому бац-бац, блим-блим. Потім до мене підходить, о, на, тримай, типу, карточку від Tim Hortons. Типу, у мене чоловік і це написав, типу, що це таке, що якийсь чувак, він просто нагло фліртує до мене. От просто він рахує, що він має право, він розуміє субординацію, тобто, да, що він працює на нас, і взагалі, що він працює в цьому building у, і він не має права таке робити. У мене є чоловік, і я не давала ніякого поводу, а він себе так веде, він рахує, що це нормально. Тобто він не був rude. І це одне на одне, знаєте, воно находить, находить, находить. Окрім того, що про школу і про мого малого це можна зробити окреме відео. Я, мабуть, про це і зроблю. І, звичайно, в мене є хороші новини, багато чого хорошого, чудового трапляється. Хто спостерігає за моїм інстаграм, побачили, що в мене вчора донечка моя пішла. Вот. Це, мені здається, найкраща новина, яка може бути за останній час. От. А так все потрошку. Все потрошку. От ми 13 хвилин і пройшли. Буду намагатися більше, частіше записувати вам відео. У мене є класний дуже проект. Я з ним давайте зараз поділюсь. І це типу як обіцянка, але не цяцянка дурному радість. Я хочу зняти відео зі своїми друзями, українцями, якими ми тут потоваришувалися, які сюди приїхали. І їхні такі, можна сказати, відчуття, що вони тут в Канаді переживають, чи наскільки їм тут подобається, не подобається, чи є з ним що порівнювати. Вони приїхали так, як і більшість українців приїхала в Канаду з України. Десь пару місяців вони були в інших країнах, хтось в Польщі, хтось в Німеччині, хтось в Італії жив. І буду робити з ними такими маленькими інтерв'ю, де робити і ділитися з вами, щоб ви побачили, чим займаються тут люди, чи їм подобається, чи варто взагалі їхати в цю Канаду. От. Всім благ, всім чудового дня, всім мирного неба, всім, щоб всі ваші мрії збувалися, щоб всі в вашій родині були живі, здорові, і щоб все було добре, і щоб вся війна ця закінчилася, і всі повернулися додому, до там, де добре. Ну, якщо для когось Канада стала домом, то добре, я за них дуже рада. Ну що, всім па-па, я виключаюсь, па-па!